Справжній мир знаходиться у постійних конфліктах і хвилюваннях, а не в гармонії чи спокої. Дивовижно, але Біблія пропонує інший погляд на досягнення миру. У книзі Ісаї, розділ 26, вірш 3, сказано: «Того, хто має міцний дух, ти зберігаєш у повному мирі, бо на тебе він уповає». Цей вірш означає, що Бог подарує вам відчуття спокою та рівноваги, якщо ви зосередитесь на ньому і повністю йому довіритесь. Це як відчуття безпеки і щастя, коли ви знаєте, що Бог піклується про вас. Відкрийте несподівані джерела миру Святі_протиріччя. Підписуйтеся зараз, щоб отримувати натхненні думки менш ніж за хвилину у кожному епізоді, освітлюючи ваш ранок швидше, ніж заварюється кава.